Ніщо не зламає українську людність, якщо воїни продовжують воювати, а митці творити. Відсутність світла не може бути перешкодою для урочистого відкриття. Так і сталося. Початок творчих презентацій Сергія Лаушкіна на Прикарпатті відбувся вельми романтично, хоч починався класично. Малярство, графіка, скульптура в експозиції зали Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України заповнили увесь простір. Цей митець не схожий ні на кого, як і належить справжньому майстрові.
Мене цікавлять люди, а що ще? У мене навіть серія є велика, але я її виставляв в Дрогобичі, то я сюди не привіз. Думаю, що там багато франківців приїхали на мою виставку, зробили мені свято. І вони бачили ті роботи. І я думав показати тут ті, що вони не бачили. Це перша виставка моя у Франківську. Я тут, коли жив тут чотири місяці у Богдана Бринського майстерні, я малював маленькі пастельки. От, і там на З С У Оксана Бринська і дарував, і волонтерам, там, друзям подарував. Тут майже у кожного моя роботка є там невеличка. От. І я там сидів, ну а що було робити? Ви знаєте, там вже можна з розуму з'їхати. Тут сирени, там все. І я собі малював пастелі. От так якось відійшов <laughs> від того.
Усі роботи на виставці привертають увагу глядачів, а сам автор скромно говорить, цитуючи Сальвадора Далі. Сергій Лаушкін каже: художник, помовчи і займися справою.
Моя справа робити. Знаєте, а так, ну іноді мені подобається те, що я роблю, іноді ні. Ну, звісно, що виставляти ті, що не подобається, я їх просто перемальовую. <laughs> От і все. Якщо думаю іноді, ну як ти міг таку погану роботу зробити? Знаєш, ну, беру, стираю наждаком, там все, потім зверху, а воно виходить, фактура дається і все таке інше, розумієте, тоді виходить і нормально. Ну от бачите, тут е, якісь рожі, українка пере і вішає. Москальська. <laughs> Москалі висять. І двадцять третього лютого я її закінчив. І тут вночі мене вже розбудили сирени, вибухи, бо я біля Бучі, біля Ворзеля. Ну, а потім танки проїхали повз мій будинок, і я вирішив, що треба тікати. Я думав, що кому той хутор потрібен, знаєте. А оце от серія просто, оце от війні присвячена, знаєте. Це от батько з, з дитиною, дід, це мати, у якій загинули. Ось, ну і це українська Мадонна. Отакий вийшов триптих, хоча я не планував як триптих його, а воно так склалося.
Журналістам вдалося більше поспілкуватись про особисті обставини митця.
Я сам народився в Кам'янському, це Дніпропетровська область і бивший Дніпродзержинськ. Я там прожив майже все життя, навчився в Білорусі в училищі, трохи там пожив, на металі. Потім у Львові вчився в інституті в поліграфічному, зараз академія. А коли війна, я жив під Києвом, бо в Київ я переїхав у дві тисячі другому році. От. І там жив то в одних майстернях, то в других, а зараз от під Ворзелем у мене там я орендую півбудинка. Там у мене і майстерня, і подвір'я є, там, де можна рубати скульптури, розумієте. Е, тобто, і маленька майстерня у мене три на три така кімната, де я малюю. Тому в мене і формати невеликі. Один мій там шанувальник, можна сказати, пане Сергій, малюєте війну. Я кажу, я не хочу малювати війну, зруйновані будинки і всяких таких, і вбитих я не хочу. Я от асоціацію, я асоціацію війни малюю, розумієте? А зруйновані будинки хай знімає телебачення, хай фотографи роблять, вони і передадуть нормально, і там буде видно, то фіксація повинна бути. А я художник, я не репортер, розумієте? І тому мені головний образ створити.
Про скульптуру Сергій Лаушкін говорить з великою любов'ю, вкладаючи у кожне слово, кожен жест, тепло і трепет.
Оця от скульптура, я її назвав, це моя душа. Оце от я, який дивиться на небо, <laughs> щось там він хоче. А тут жінка всередині. І з цього боку теж жінка. <laughs> Отак. А це теж декілька у мене таких от чурочок було, які от знаками. Тут дитинка, там є знак якийсь, які... Ну, і з Трипілля я беру, з кам'яної могили, там різні речі. То просто от Мадонна теж. Це взаємопроникнення. От Янгол. Все від настрою залежить. Куди там ще задумався, ну, то щось там прочитав книжку якусь, якась асоціація виникла, чи просто от знаходиш чурбачок якийсь, е, а потім думаєш, на що воно більше схоже. І то виходить, то лежача жінка, то стояча, то там ще якесь. Ну, неможливо, я ніколи не планую там нічого. Ну, так серія склалася, там люди, і ця природа речей, їх можна продовжувати безкінечно.
Митці швидко знаходять спільну мову і першими приходять на допомогу.
Якраз та людина, завдяки якій я пізнав захід України і пізнав Карпати, він мене возив. Ми їздили до Оксаниних на Різдво, він мене запросив.
На Різдво приїхав Сергій і почав сніг падати, вийшов, каже, це якась казочка, це чудо, яке сталося, бо там то все свіжина була.
Так. І все завдяки Брильському і Оксані.
З Сергієм Лаушкіном ми десь більше як двадцять років тому на Хортиця крізь віки такий пленер був, і ми там в кімнатах жили майже разом, і він, я його української мови вчив. Він сам і хотів навчитися, і він не каже, та не муться, може вже. Ні, мені перед тобою трошки дуже незручно, що я кажу, ти з козацьких країв, з, Кам'ян... з Кам'янського. То Кам'янське, це там три хутори були, де не було панщини. Три козаки мали незалежні хутори, такі там, ну, були власниками тих хуторів. І один там, ну, ще хутір називався Кам'ян... Кам'янське, це зараз це місто немаленьке, велике на ті. Я приїжджав вже в Кам'янськ... Кам'янському, пізніше був е, Мамай-фест. Наталя Буланова робила цей, такий вже, це з десятого року, ще з дев'ятого року перший раз. І то фестивалі великі, там ще що побудували в центрі міста музей Брежнєва, і зараз для культурних послуг, там два поверхи чи навіть більше, таке все, граніти, мармури, і зараз такий центр, то що він, що добре після, лишилося після Брежнєва, що збудували для нього такий мавзолей, скажімо, що став культурним центром. Художники по Україні знаються такі, так, майже всі такі там є. Трохи є різні рівні і напрямки такі, але як то українці знаються на цьому. Я ну не лишу товариша в біді, в біді, набираю його, дзвоню, а він біля Бучі. І Зв'язку нема. Нема, тиждень зв'язку не було. Машини підбирали тільки молодих людей, а кажу, хто старого такого, стою на дорозі, сюди. А танки стояли з-під, з-під хати, танки били на Київ. Він заледве вибрався звідти. Чотири місяці жив в майстерні в мене. То була така літня пора, ну, з, з весни, з квітня, ну, з березня. І так, так що він тут вже майже свій став. Ну, виставки мав, персональну мав, в ратуші виставку мав, так що вже він наш. Я його на пленери кликав з чотирнадцятого року, ну, щорічні пленери були в Ворохті. Україна така глибока, там історія така, він же з тих дніпровських країв. В нього там виставка, в них там архітектор відомий, художник е- Олександр Чегорка і, і, і цей, що так з, з, з Бучі чи з Ірпеня, з Бучі, то вони разом цю виставку «Кам'яні могили». Кам'яні могили – це біля Мелітополя, на річці Молочній, ну, це світова спадщина на цьому там. Часів якого там часу кам'яні могили, там музеї є, і вони робили таку, ну, в нього там є глибина, пробудилося прадідівські якісь гени, щось відчув, хто він, хто він є. І він тепер змалює Україну. Я дуже гордий, бо він до, до того не мав такої доробку українського задуху. Так що я причетний, однозначно. Він знайшов себе. Це дуже, е, ну, для художника, коли впізнаваємий, коли дивишся здалеку, а, це Лаушкін, то Цапко, то це, тоді все це він відбувся як майстер, якщо знайшов себе.
А ось і світилко згасло, та ми не розгубилися. Як не розгубилися і всі присутні на виставці, продовжуючи розглядати картини і спілкуватись при світлі ліхтариків.
Стиль е, пана Сергія, він унікальний. Я е, не, не знаю таких художників з таким своєрідним стилем, з такою гамою кольорів і з таким баченням. Е, і дуже приємно, що він, він вперше у Франківську виставляється е, в так, таким кількість робіт. Були окремі роботи на виставках, а власне така колекція то перший раз. Я дуже давно товаришую з дві тисячі чотирнадцятого року з паном Сергієм. Е, він, е, по-моєму, є два художники, які не пропустили жодного нашого ворохтянського пленеру дві тисячі тринадцятого року. Тому приємно бути тут і приємно розділити з ним радість. Дуже гарно, коли люди, місцеві жителі Франківська, мають можливість піти подивитися на роботу унікального художника. Це завжди добре. І навіть період війни, то, що він виставляється тут, це, я вважаю, дуже-дуже добре. Для мене має значення, для тих, хто любить мистецтво, має значення. Ну, мені, мені дуже цікаво. Я навіть, буваючи в різних містах, завжди ходжу на виставки художників. Ну, бо я це люблю.
Не раз і не два побував Сергій Лаушкін в наших горах, Серед людей, які приймали і сприймали його та його творчість. Тепер це відчувається в його картинах.
Надзвичайно досконало в кольорі, в композиції роботи і такі українського духу, що нашим багатьом бракує. Я просто вражений, бо настільки багатий і різноманітний в темах, ті теми, що є кожен день у нас, і в спокійний час, і в воєнний час, і життя художника відчувати в його душі, в його роботі.
Нас цікавлять і картини, і скульптура, а скульптура така не, незвична, така дуже пластична і цікава.
Вражений таким мистецтвом по дереву. Різьба, чудова різьба. Дерево підібране, світле, дуже таке. Гріє, гріє внутрі.
Щоб отримати власні позитивні емоції від творів Сергія Лаушкіна, бажано б особисто завітати на виставку і вгледітись у кожен пастельний штрих чи олійний мазок. Добре роздивитись і побачити, зануритись та відчути. Є надія, що байдужим не залишиться ніхто. Емоції будуть позитивними.